Привіт, привіт, мої дорогенькі. Розклад має назву «Що вам хочуть передати предки вашого роду». І ми сьогодні будемо розмовляти з предками вашого роду. Подивимося, хто до вас прийде, що хочуть сказати. На такій одній з моїх нових колод. Класна така. In Between. Дуже потужна колода для того, щоб розмовляти з предками. Отож, думайте про себе, ви можете викликати через серце бабусю, дідуся, маму, тата, кого завгодно. І цю інформацію для вашої душі сьогодні ми отримаємо. Дивіться, сьогодні я хочу зробити послання предків. Давайте так, аж на 5 позицій. Найголовніше те, що вам необхідно просто знати тут і зараз. Послання предків. <clears throat> Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Так. Четверта позиція, п'ята позиція. Все, вибирайте свою позицію, свою карту. Можна декілька. Якщо у вас є <clears throat> певні запити, ви теж можете задати запитання і отримати відповідь. Да? Розмова з вашими предками. В кожній позиції ми подивимося. Так, я наголошую, цей онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма, пам'ятаємо про це. Особисто замовляйте, номер телефону, я вказую в описанні під даним відео. Там є посилання, ви переходите за посиланням і вибираєте собі найкращий спосіб зі мною зв'язатися. TikTok, Telegram, Instagram, WhatsApp, Viber. Як вам буде зручно. Також там є вся інформація по навчанню таро. Мій альбом, як співачки, послухати теж можете. Коротше, шукайте своє, доєднуйтесь. Там багато цікавого. Поїхали. Давайте з першої позиції почнемо, да? <clears throat> Перша позиція – привіт. Хто обрав першу карту? Послання від предків роду вашого. Зараз ми розберемо, що вам тут хочуть сказати.
То це вихід. Зараз. Да, однозначно, тут благословення від предків роду. Дивіться, у вас дуже довгий час щось не получалося. У вас довгий час щось не получалося, якась ситуація тормозилася, стояла на паузі, розбите серце говорить нам про те, що я не отримую кайфу, я не отримую насолоду від того, що там роблю, стараюся, да, все ніби стоїть на місці, пустота. А ще плюс хочу сказати ще одне, якщо ви зверталися до предків свого роду, молилися, просили, вас почули, вас чули, вас почули вже, і зовсім скоро у вас буде прорив, тому що предки роду зараз стоять максимально активно за вами. І в основному тут мені більше показують, звісно, реалізація в плані фінансового прориву, в плані здійснення певної мрії. Ну от. А також, дивіться, <clears throat> а також ще хочу сказати, що і, звісно, хто хоче сім'ю, також благословення на сім'ю, на стосунки, на народження дитинки. Також інформація йде для першої позиції. Да, дивіться, бачите, тут навіть теж є такий аспект. Навіть хочу вам сказати, що тут інформація, наприклад, наповнення, здійснення чогось нового і в форматі навіть робочому, створення чогось нового, те, що принесе класні плоди. І ви зараз йдете в реалізацію, і все у вас вдасться. Тому перша позиція, я вас вітаю, це прекрасно. Тут предки роду вам шикарну звістку принесли. Тому що реально показують, що був ступор дуже довгий час. Ніяк не могли розширитись, ніяк не могли вийти на новий рівень. Все якось на одному місці. Да? Топчусь, топчусь і нічого не происходить. Ну, от якось так предки кажуть. Друга позиція, що тут нам предки роду скажуть? По-перше, кажуть, тут сильніший захист зараз стоїть на вас. Закривається один етап, починається новий етап. Зараз будемо дивитися, що у вас тут по другій позиції. Хто обрав другу позицію?
Угу. Однозначно, дивіться, старші аркани. Прям один за одним. <clears throat> Завершення певного етапу, тотальний захист. Тотальний захист іде від предків роду. І пізнання своєї власної сили. Пізнання своєї власної сили через рух вперед. Угу. Знаєте, я хочу сказати, що тут якась ситуація в плані стосунків, любов, сім'я. Для тих, хто бажає зустріти свого мужчину, ви зустрінете його зовсім скоро. Можливо, ви будете зовсім різні, да, але тут навіть, бачите, можливо, ви будете зовсім різні, але це той мужчина, який буде вам, ви будете за ним як за стіною. Да? Так само тут і показують мені теж народження дитини може бути. Радість, щастя, ну, тобто повноцінно. Король. Королева кубків і король кубків, бачите? Чітко вообще. Так само кажуть, що ви пройшли якийсь дуже важливий етап в своїй сім'ї. Якщо у вас, наприклад, рушилися стосунки, і ви не знали, що з цим робити, то показують, що буде перемир'я. Таким чином ви виходите на новий рівень і етап розвитку ваших стосунків, де з цих стосунків народиться або дитинка, або народиться якийсь новий проєкт, або нові якісь емоції, нові якісь починання, щось нове почнете робити разом. Да? От якось так мені це ще показують. Ще щось. Ну все, от ви знаєте, все, точка. Десятка пентаклів нам говорить по другій позиції, що тут однозначно і сім'я, підтримка роду, ресурсності. Мужчина тут ресурсний, якому можна довіряти, якому варто довіряти, який реально буде, ви будете як за кам'яною стіною, а він буде вам як опора. Да буде так, амінь. Як то кажуть в народі. Така у нас друга позиція. Так. Позиція номер 3. Позиція номер 3.
Так, дивимося. <clears throat> Що тут предки роду хочуть сказати? Зовсім скоро ви пройдете свою реалізацію. Мені кажуть, що ви трудилися багато, багато чого нового пізнавали, багато чого нового вже дізналися і накопичували свій ресурс. І зараз настав час уже цей ресурс повноцінно вкладати. Зараз ми подивимося, проявиться цей ресурс. Зараз ми побачимо, що тут. Зараз ми побачимо, мої дорогенькі, що тут у нас. Угу. Ну, хочете сказати, що щось давно. Да, у вас стосунки не складалися. Особистісні стосунки, кохання не шукалося, да? Бо по роботі мені кажуть, що в принципі по роботі ви преуспели. По третій позиції кажуть, що тут нормально все. По роботі, реалізація, все знаю. Тут туз кубків кажуть, да, і двойка кубків. От вона. От мені хочеться сказати. Четверочка. Якесь постійне розочарування, да? Тобто не було якоїсь такої людини, яка б вас зрозуміла, яка б була б поруч з вами, яка брала відповідальність би, да? Вкладалася не тільки ви, а і ця людина. Тобто тут повноцінно, хочеться сказати, що дається шанс вийти із постійного розчарування, що вам вже навіть не хочеться. Знаєте, це розчарувалася раз і більше нічого не хочеться. Да. Вже навіть страшно туди йти і страшно вкладатися, да, бо завжди знаєш, що вийде якась херня. Ну, насправді мені кажуть, що рід підтримує і каже, вийди з цього застою, застою в плані думок, в плані того, як ти бачиш стосунки. І намалюй собі, побудуй своє бачення стосунків по-новому. Ми тебе проведемо, ми дамо тобі знак. І, в принципі, тут рід каже, що, в принципі, тут все буде добре, от влюблені, да? І буде розвиток, бо раніше, от прям так, як іде, раніше не було розвитку стосунків, бо були заліпання якісь, от тут і дьявол, і що тут дьявол у нас з одної сторони тут? І зупинка, зупинка, тому що зупинка стосунків, не було розвитку. Знову ж таки, да? <clears throat> Не було розвитку стосунків, а був якийсь сплошний ступор. Не відбувалося, да, нічого не відбувалося, і було якесь навіть заліпання, вода по дьяволу, що не можу сказати. Запретний плод <laughs> сладок. Якісь відбувалися ситуації, де ви не могли себе відчувати спокійно, де ви не могли от базу таку, відчувати базу в стосунках з цим чоловіком, да, і безпеку. От зараз кажуть, що це була постійна карма, да, карма. Ви карму цю що, подолали вже? Да, ви очистили карму, все добре. Ангели роду кажуть, все добре, ви очистили свою карму, а саме ви пропрацювали всі програми, які були вас малесенькою, да? Тобто тут робота з душею, своєю маленькою внутрішньою дівчинкою. Проработочка, проработочка. І поставили себе на перше місце, от воно, і тут буде зараз продвіження. І ще хочу сказати, що ви тепер віднині не будете ніколи сама. За руку вас проведуть, вас візьмуть і все буде добре. Все, що вам необхідно зробити, це відпустити старі процеси. Просто відпустити. Дозволити собі більш вільності, легкості. Вищі сили вас проведуть. Прекрасно. Прекрасно. І так, четверта позиція. Що нам тут четверта позиція скаже? Угу. Знаєте що, я хочу сказати так, що тут вищі сили вам дякують і говорять про те, що ми тебе благословляємо, а саме благословляємо в плані любові, зайки. Різні карти, але бачите, тут деякі послання схожі. В плані любові ми благословляємо тебе на зустріч твого істинного кавалера чоловіка. Між вами були постійні якісь, бачите, шахмати говорять нам про те, що <clears throat> була якась гра постійно з мужчинами. Між вами були якісь недорозуміння. Далі, ви були на відстані один від одного. Ви ментально були холодними один з одним. Да? Тобто тут такі конкретні моменти відбувалися, що дуже от вже <clears throat> важкі процеси, чоловік не підходив, не підходили мужчини. А зараз кажуть, що ви максимально накопичили свій ресурс, ви позаймалися собою, і вищі сили дають поштовх вам для того, щоб реалізувати цей процес. Да. Тепер буде справедливість. До речі, ще хочу сказати, що тут справедливість для вашого бившого. Якщо у вас бивший з вами поступив дуже важко, у нього тут дуже погана ситуація буде. Жорстко його наказують. Або наказали вже.
Да, він тут вас залишив. Зробив вам боляче. Таким чином він... Ага, тут процеси були, він вам зробив боляче, він від вас відмовився, таким чином він просто запустив у вас процеси ресурсності. Да, ви зрозуміли, що ваш ресурс потрібно вкладати в себе, побачили, яка ви була ресурсна. Да. Ну, кажуть, що зараз іде для вас новий мужчина. Можете не хвилюватися. Він буде вас плекати, лелеять, як маленьку дитинку. Тобто ви в його руках будете просто таяти. От реально, така буде турбота. Да, от королева. От ви працювали над собою довго, кажуть вищі сили. Ми коронуємо тебе, даючи тобі розуміння, що все ужасне вже закінчилося в твоєму житті. Да. Тільки все ужасне закінчилось, все. Всі, хто хотіли тебе образити, більше не зможуть. От меч обрублений. Вони побояться просто йти проти тебе. Давайте дві, так дві. Ну от, любов. Любов. У ваше життя іде любов. Той істинний подарунок долі, мужчина для сім'ї, який буде вам опорою, служити вам опорою, підтримкою і істинною любов'ю. Імператор, імператриця разом. Бачите? Прекрасно. Так. І останнє п'яте послання предків. Дивимося. Так, розочарування. Дивіться, якщо у вас були сплошні розочарування в сім'ї, в стосунках, не складалося все, да? Важкі процеси відбувалися, знаєте, будь ласка, що проходили ви кармічні процеси, кармічні пропрацювання, уроки завершувались. Якщо у вас є таке питання, ви, наприклад, одружені, або у вас є якісь стосунки, ви дуже багато чого пережили, і вам страшно, і ви боїтеся, що ви не витримаєте, то тут прям точку поставили, карта тупікова, і кажуть, що не переживайте, ви пережили все, <laughs> все, що треба було, і тут буде зміцнення. Якщо ви залишились разом після всяких оцих от важкостей, перехід на новий рівень стосунків. Якщо у вас були до того важкі і сложні стосунки, і взагалі ви вже не вірите в любов, настільки все вже прям капець-капець, що не мужчина, то якийсь прокол незрозумілий, то знаєте, що вас благословляють зараз на зустріч істинного мужчини. Ще покажіть, що тут.
Час настав, в тебе достатньо ресурсу, аби реалізувати все, що завгодно. І ти віднині ти отримуєш свою істинну силу для того, щоб рухатися вперед. До зустрічі зі своїм мужчиною. Дивіться. Да. До створення сім'ї і зустрічі свого мужчини. Амінь, я вважаю. Такі у нас послання від предків сьогодні. Такий легкий, ненавязчивий розклад. Пишіть в коментарях, де буде так. І діліться своїм враженням, своїми відчуттями. До нових зустрічей. Люблю. Па-па.